Сніп дідух. З давніх давен його вважають символом родючості нив та добробуту господарів. Цей сніп завжди виготовляли до свята Різдва і ставили його на покуті у свята. Відтак на різдвяному столі він незамінна річ.
Традиційно в мене в родині завжди на Різдво є дідух. Я пам'ятаю найгарніший дідух із свого дитинства. Це був от приблизно такий дідух, тільки трошки більший за розмірами. Ось, а, на жаль, так сталося, що він пошкодився, і більше такого в мене гарного не було. І тепер, коли я дізналася про майстер-клас, вирішила прийти і зробити своїми руками цю, цю красу.
Допомогти краянам у виготовленні різдвяного дідуха взялися засновниці проекту «Тепло рук», який покликаний допомогти людям у виготовленні найрізноманітніших аксесуарів власноруч. Спершу були новорічні поробки, вже зараз активна підготовка до Різдва. Кажуть, такий родинний оберіг із вівса та жита берегтиме сім'ю впродовж року.
Він був символом того, що в хаті на наступний рік було добро, щастя. Він був таким своєрідним родинним оберегом. Дідух взагалі має, бере своє походження ще з дохристиянських часів і символізував він добробут, статок і зв'язок із предками. Його робили із або з першого зажинкового снопа, або з останнього обжинкового снопа.
Виготовлення і вигляд самого дідуха у різних регіонах України різний. На Закарпатті його звикли робити таким.
Зроблений він із дванадцяти таких от маленьких снопиків, які символізували дванадцять місяців. Пізніше церква це почала трактувати як дванадцять апостолів, у кожного з якого є сім колосків. Чому сім? Тому що сім днів тижня, а так як він був символом зв'язку із предками, то сім поколінь роду, в який потім з'єднувався у три ніжки, які теж не просто вони три, це є теперішнє, минуле, майбутнє, або знову ж таки церква це трактує як Отець, Дух і Син Святий.
Для найменших учасників майстер-класу виготовлення дідуха – це радше творчий процес, ніж різдвяний обряд.
Мені дуже подобається це робити. Я деколи, я ще люблю, недавно ми в школі почали шити, і ми, і мені подобається дуже шити е, типу, такі маленькі подушки. Просто так шити мені дуже подобається теж. Я люблю творчий процес.
Разом із вивченням практичних навичок створення дідуха організатори зауважили і на символічності цього образу.
Вчимо їх тому, що цей дідух повинен заносити господар, батько сім'ї, діти за ним мають іти. І ще був такий звичай, що коли господар заносив дідуха до хати, то малі діти, які є в хаті, вони квокали, кукурікали, мекали, бекали для того, щоб все в господарстві водилося і все було здорове.